Цікаво, з якого віку вони купують харчі? вісім років, це, по-моєму, найменше, що я бачив. Менше я не бачив. Ну, вісім років. Ого, куди вона пішла? М- Молоко і сушню. Слухайте, ну аж сюди доходять. Ого, яку відстань долають. Тобто, виходить, оці ядки нормально будуть. Ой, ще й борошно взяла. Дитина, а як ти все несеш? Як ти, доля моя, як ти це все несеш? вісім рочків, десять літрів молока, десять кілограм сушні і борошно десять. Боже, як ти на, на собі це все тягнеш? Дитина, ти ще кудись пішла? Господи, оце набирає. Батьки мають просто її на руках носити, дівчину цю. І масло ще взяла. Бог ти мій, яка молодець. І, і солі взяла. Слухай, у тебе гроші є, дитина. <laughs> От і набирала. От і понабирала. І ще кудись пішла? Та йди вже додому. Ну, правда, вже стільки набрала. Давайте за нею постежимо. Все, прийшла. Бог ти мій, яка молодець, яка молодець. По питну воду. Золото, не дитина, золото. І ще й рибу хтось купує. А хто? Владомира. Я не знаю, це сім'я просто е, ідеальне виховання. Діти, поки батьки працюють в корівнику і на риболовні, діти купують харчі. Я не здивуюсь, якщо вони в дванадцять і вісім років ще з цього щось приготують.